Щовечора тут можна побачити багато відвідувачів. Люди приїжджають не лише смачно поїсти, але й отримати цікаву екскурсію. Адже аналогів такій будівлі немає ніде в світі. Зовнішній вигляд ресторану музею виконано в стилі видатного іспанського архітектора Антоніо Гауді.
Особливо те, що в екстер'єрі будівлі немає гострих кутів і використано три основні елементи – це камінь, метал і дерево.
Цю будівлю почали зводити в 2002 році. До того часу власник по всій Україні збирав старі австрійські будматеріали. На будівництво пішло понад 100 тисяч таких цеглин. Зводили ресторацію на фундаменті реального млина. Все натуральне і справжнє. Недаремно ж це не лише питний, а й музейний заклад. В одному місці тут зібрано близько 3000 експонатів, які поділені на 19 колекцій.
У нас є досить велика колекція самоварів, велика колекція ключів, також багато маленьких колекцій, наприклад, міні-колекція штопорів на першому поверсі, колекція ступок, у яких колись виготовляли масло наші предки, дуже велика колекція прасочок, які на Західній Україні називали залізка.
Усі колекції поділені по поверхах. На першому, наприклад, є зала відомого українського співака Дмитра Гнатюка, а на третьому зі стріхи звисають старі вишиті подушки. Це зала відомої борщівської вишивки, яку жінки вишивали лише темними кольорами. Немов би знали, що тішитимуть очі й душі своїх майбутніх шанувальників.